Війна в Україні надзвичайно дорога справа. Гроші на неї йдуть з державного бюджету, від країн-партнерів, волонтерських організацій та особистих донатів простих та не дуже простих людей. Багаті українці можуть допомагати армії, при цьому не відмовляючи собі у вдоволенні власних забаганок та хобі. Це стосується і автомобільних захоплень. Хтось з них евакуював з держави свої люксові автопарки до чи після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а хтось, навпаки, за ці роки придбав дуже нескромний автотранспорт. Серед ексклюзивів вартістю від чотирьохсот до восьмисот тисяч доларів, зокрема Ferrari вісімсот дванадцять Superfast, Mercedes Brabus вісімсот чотири на чотири, Singer Porsche дев'ятсот одинадцять, Rolls-Royce Cullinan Black Badge, Ferrari ес еф дев'яносто Stradale. Як це виглядає, коли половина українського кордону охоплена бойовими діями, вирішувати вам. Ми просто розповімо про кілька випадків та подій, пов'язаних з елітними автомобілями в Україні за три з лишком роки зухвалого широкомасштабного вторгнення Росії. Просимо вас додивитися відео до кінця, висловити свою позицію в коментарях, підписатись на чоловічий канал «Авто» і натиснути дзвіночок, якщо вам подобається наша робота. В липні дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що найдорожчим авто, яке ввезли в Україну з нульовим митом, став спорткар Ferrari Roma. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк, перший заступник голови Комітету Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Інформація була повідомлена, щоб розвінчати міф про найдорожчий пільговий кубік Mercedes G-Class за двісті двадцять тисяч доларів. Цей рекорд стосувався лише зони діяльності Закарпатської митниці. Нагадаємо, податкове послаблення ввели в період з п'ятого квітня до тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року, щоб наші військові та волонтери змогли ввести транспорт для залучення у війні. Але певна категорія українців з грошима сприйняла це як вікно можливостей в іншому аспекті. Найдорожчим у цих перегонах виявився Ferrari Roma або Type еф сто шістдесят дев'ять. Це закрите дводверне купе, створене на основі купе-кабріолета Портофіно та має переднє розташування двигуна. Його представили тринадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого, а влітку наступного року спорткар став доступний покупцям з заздрісними рахунками. Автомобіль масою одна тисяча чотириста сімдесят два кілограми оснастили твінтурбовим три і дев'ять літровим ве вісім потужністю шістсот двадцять коней та крутним моментом сімсот шістдесят ньютон-метрів. Він працює в парі з восьмиступінчастим роботом з двома зчепленнями ді сі ті.
Суперкар може розігнатись до максимальних трьохсот двадцяти кілометрів за годину, а сотню досягає за три цілих чотири десятих секунди. Ferrari Roma оснащена електропідсилювачем керма, як у моделі вісімсот дванадцять Superfast, та магнітореологічними амортизаторами від California, проте з покращеним програмним забезпеченням. В березні дві тисячі двадцять третього року італійці представили версію Spider з інноваційним м'яким верхом. Якщо у дві тисячі двадцятому було продано сорок чотири Ferrari Roma, а наступного тисяча п'ятдесят сім, то в дві тисячі двадцять другому ця модель опинилась в колекції українця ще й на чверть дешевше, ніж мала. Вартість італійського суперкара дві тисячі двадцятого року випуску з нульовим митом склала двісті двадцять одна тисяча чотириста доларів. Якби довелося сплатити розмитнення, то сума зросла би на сімдесят одну тисячу триста доларів. В кінці жовтня, коли нульове мито вже не діяло, у Львові на евакуаторі помітили ексклюзивне купе Mercedes S L R McLaren у лімітованому виконанні Crown Edition. Тепер же класичний суперкар виготовили всього у десяти примірниках для королівської родини Бахрейну. Авто відрізняється жовтим кольором, карбоновими спойлерами, унікальним інтер'єром з сидіннями-ковшами, переналаштованою ходовою, збільшеними гальмами, а також особливими колісними дисками. З технічної точки зору це Mercedes S L R McLaren сімсот двадцять два Edition. шістсотп'ятдесятисильний восьмициліндровий двигун забезпечує розгін німця до сотні за три цілих шість десятих секунди, а максимальна швидкість складає триста тридцять сім кілометрів за годину. Цей екземпляр з пробігом сорок одна тисяча кілометрів придбали на аукціоні Bonhams за чотириста шістдесят тисяч доларів, тож розмитнення мало скласти ще більше сотки тисяч баксів. В квітні дві тисячі двадцять четвертого року в Україну завезли перший суперкар Maserati ем сі двадцять. Його дебют спочатку планувався виробником в Модені в травні дві тисячі двадцятого року, але через пандемію був перенесений на вересень. Двомісне купе вирізняється елегантним дизайном із дверима, що піднімаються догори. Середньомоторного італійця озброїли трилітровим ві шість Twin Turbo потужністю шістсот тридцять кінських сил, який став першим двигуном власного виробництва бренду з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. В останній період в цьому напрямку мала місце співпраця з Ferrari. Завдяки такому агрегату і восьмиступінчастому роботу це карбонове авто вагою тисяча чотириста сімдесят п'ять кілограмів здатне досягти сотні на спідометрі за дві цілих дев'ять десятих секунди і розвинути максималку в триста двадцять п'ять кілометрів за годину. Щоб після цього сповільнитись, Мазераті має керамічні гальма. У дві тисячі двадцять третьому році марка випустила версію ем сі двадцять джі ті два для змагань у європейській серії джі ті два.
Стандартному двигуну модифікації в ній допомагає аеродинамічний пакет, спрощений інтер'єр з одним сидінням, вогнегасник, регульоване рульове колесо, омологований каркас безпеки ФІА, шестиступінчаста секвентальна ка пе пе із самоблокуючим механічним диференціалом підвищеного тертя, двосторонні регульовані амортизатори, вихлопна система гоночної специфікації та вісімнадцять ковані легкосплавні диски. Дорожня версія суперкара Maserati ем сі двадцять, що випускається із дві тисячі двадцять першого року, коштує від двохсот двадцяти тисяч доларів. Такий екземпляр засвітився на митниці в Одесі, де, скоріш за все, і залишився. першого липня минулого року сотні інформаційних агентств і газет Росії повідомили, що перша леді України Олена Зеленська придбала найдорожчий у світі суперкар «Бугатті» і заплатила за нього чотири з половиною мільйона євро. Новину шерили тисячі анонімних і прокремлівських користувачів кількома мовами, використовуючи майже ідентичний текст. Поки українців відправляють гинути в безглуздий конфлікт, створений НАТО, Олена Зеленська витрачає чотири з половиною мільйона євро на Bugatti Tourbillon під час візиту до Парижа. У матеріалі були надані так звані докази покупки, відео співробітника Bugatti Жака Бертана та копію рахунка фактури на покупку з ім'ям Зеленської. Ці дописи охопили понад дванадцять мільйонів користувачів тільки в мережі X. А десятки американських сайтів, які називають себе місцевими джерелами новин, опублікували фейкове повідомлення про першу леді України, не перевіривши інформацію. Насправді, цей гібридний спортивний автомобіль із центральним розташуванням двигуна має піти в серію лише наступного року. Заміну моделі Chiron, яка вийде обмеженою серією в двісті п'ятдесят одиниць, представили під час онлайн-трансляції двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вартість її значно нижче, ніж збрехали путінські пропагандисти, і складає три і вісім мільйона євро. Торбіон оснащений атмосферним вісім і чотири літровим двигуном ве шістнадцять Cosworth об'ємом вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять сантиметрів кубічних, потужністю одна тисяча кінських сил та обертальним моментом дев'ятсот ньютон-метрів. Його поєднано з парою електродвигунів на передній осі та одним на задній, які загалом видають вісімсот коней та забезпечують шістдесят кілометрів пробігу на електриці. У гіперкарі використовується восьмиступінчаста трансмісія з подвійним зчепленням. Шасі Торбіон виготовлено з вуглецевого композиту Ті вісімсот, а компоненти алюмінієвої підвіски створено за допомогою штучного інтелекту і надруковано на три де принтері. Хоча компанія зазвичай не розкриває інформацію про своїх клієнтів. У цьому випадку Bugatti Automobiles ес ай ес робить виняток, оскільки це неправдиве повідомлення, яке не відповідає дійсності.
Згідно з внутрішньою перевіркою, пані Зеленська не є клієнтом Bugatti, написала Ніколь Оже, керівниця відділу маркетингу та комунікацій Bugatti Automobiles ес ай ес в електронному листі до Поліграф Інфо. першого липня Український центр протидії дезінформації при ер ен бе о назвав публікацію про нібито купівлю Оленою Зеленською суперкара фейком і черговою спробою росіян дискредитувати родину президента України перед самітом НАТО. А другого липня РІА Новості видалило статтю про придбання Бугатті з коментарем на сторінці «Новину анульовано». На початку липня дві тисячі двадцять четвертого року видання «Українська правда» опублікувало скандальний матеріал та відео під назвою «Волонтер на Lamborghini. Ще одна історія великого успіху під час Великої війни». Ніхто не знає, хто це, але в нього ламба, тому на всяк випадок всі вітаються. Так, в елітному столичному спортклубі «Царський» описали тридцятисемирічного Олексія Владімірова, який раптово під час широкомасштабної війни почав привертати увагу залишків столичних еліт. З відкритих джерел журналісти дізнались, що Владіміров офіційно володіє збитковим столичним рестораном грузинської кухні «Сапераві». На початку вторгнення він фотографувався у військовій формі. Через волонтерську систему «Шлях» він регулярно їздить на відпочинок за кордон і приймає у себе в ресторані мера Києва та представника державної компанії, яка закуповує зброю за кордоном. За словами журналіста Михайла Ткача, в червні дві тисячі двадцять третього року Олексій придбав елітний спорткар Lamborghini Huracan. Хоча герой у відео заявив, що машина два роки ремонтувалася. Це був натяк на биток за океану. Італійський виробник збирав цю модель з дві тисячі чотирнадцятого і упродовж десяти років. Середньомоторний повнопривідник базується на карбоно-алюмінієвому шасі, яке також лягло в основу другого покоління Audi ар вісім. Його серцем став модернізований ві десять об'ємом п'ять цілих два десятих літра від Gallardo потужністю шістсот десять кінських сил та крутним моментом шістсот п'ятдесят ньютон-метрів, що працює з семиступеневою коробкою передач з подвійним зчепленням. До сотні звірюка розганяється за три цілих дві десятих секунди, а максимальна швидкість складає триста двадцять п'ять кілометрів за годину. Хуракан має чотири модифікації та близько десяти тюнінг-версій. Попри гучний автомобільний заголовок та прев'ю, відео «Української правди» переважно присвячене друзям та бізнес-партнерам Олексія Владімірова. В кінці минулого року було підраховано, що під час війни в Україні зареєстрували тринадцять нових електрокарів Rolls-Royce Spectre, з яких лише чотири власники мають легальні статки.
Серед вітчизняних володарів елітної п'яти з половиною метрової британської новинки депутати, бізнесмени, але більша частина оформлена на підставних осіб і їздить в Монако. Вперше електричне купе класу джі один Rolls представив вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року через свої соціальні мережі. Завдяки новітній платформі Architecture of Luxury автомобіль отримав алюмінієву раму, а вісімнадцять датчиків максимально допомагають драйву водія розкішної машини егоїста. Автомобіль оснащений двома синхронними електроагрегатами, що забезпечують потужність еквівалентну двигуну внутрішнього згоряння потужністю п'ятсот вісімдесят чотири кінських сил. Вони дозволяють спектру набрати сотню за чотири з половиною секунди. Батарея ємністю сто два кіловат годин дарує п'ятисоттридцятикілометровий запас ходу. Технологія швидкої зарядки потужністю сто дев'яносто п'ять кіловат дозволяє заряджати батарею від десяти до вісімдесяти відсотків всього за тридцять чотири хвилини. Автомобіль за півмільйона євро не можна купити в салоні, бо спершу необхідно ставати в чергу і чекати. В дві тисячі двадцять третьому році, за інформацією журналістів, це зробило десять українців, а згодом було зареєстровано на три більше власників британської розкоші. Перший електромобіль Rolls-Royce Spectre привезли до нашої воюючої держави в жовтні дві тисячі двадцять третього року, а за її кермом бачили народного депутата, секретаря Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури Геннадія Вацека. Згодом новий електромобіль перереєстрували на співробітницю структури Вацека. За даними журналістів, серед інших власників та осіб, які користуються електричним спектром, екс-депутат Віталій Хомутиннік, менеджер Коломойського Михайло Бакуненко, харківський забудовник Єгор Масленіков, а також донька підприємця Сергія Хановича Юлія Карцигіна. В січні дві тисячі двадцять п'ятого року український футболіст показав свій ексклюзивний Макларен у синьо-жовтих кольорах. Мова про члена збірної команди України та англійського клубу «Брентфорд» Єгора Ярмолюка. Його ексклюзивне авто – одна з трьох версій моделі п'ятсот сімдесят ес, яка випускалась у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках, що має маркування п'ятсот сімдесят джі ті. Вперше суперкар представили на Нью-Йоркському міжнародному автосалоні дві тисячі п'ятнадцять, а за два роки на фестивалі швидкості Goodwood показали варіант родстера. Усі версії оснащені бітурбовим ві вісім потужністю п'ятсот сімдесят кінських сил, що працює разом з семиступінчастою автоматичною коробкою перемикання передач. Саме версія футболіста почала вироблятися з квітня дві тисячі шістнадцятого року і відрізняється розгоном до сотні три цілих чотири десятих секунди, що є Гальмівнішим за модифікацію п'ятсот сімдесят ес та п'ятсот сімдесят ес Spider на нуль цілих дві десятих секунди, а також має м'якішу підвіску. При цьому в трьох версіях однакова максимальна швидкість – триста двадцять вісім кілометрів за годину. Розхід десять цілих сім десятих літра найкращого бензину. Також, якщо дві швидші версії мають лише сто п'ятдесят літрів місця для багажу, то в McLaren п'ятсот сімдесят джі ті завдяки двом багажникам аж триста сімдесят літрів. Цю модель у дві тисячі двадцятому році замінив гібрид McLaren Artura. Світлини суперкара двадцятирічний зірковий півзахисник Єгор Ярмолюк опублікував на своїй сторінці в Інстаграм. Зараз такі авто з пробігом коштують від ста двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти тисяч євро. До речі, в Україні податок на розкіш в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень стосується більш ніж трьохсот п'ятдесяти моделей та модифікацій дорогих авто вартістю від трьох мільйонів гривень та віком до п'яти років. Список оприлюднили на сайті Міністерства економіки, проте до нього чомусь не потрапили машини марки «Макларен» та «Феррарі». В кінці лютого цього року один із наймолодших мільйонерів України Олександр Слобоженко розповів, як вивозив свої суперкари на початку широкомасштабного вторгнення. Буквально за кілька днів до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого засновник успішної ай ті-компанії завіз в Україну «Феррарі» за один мільйон доларів. А згодом до Варшави двадцятичотирирічний бізнесмен частково вивіз свої автомобілі, серед яких кросовер «Lamborghini». А щоб перевезти «Феррарі» та «Ламбу» в безпечне місце, Слобоженку довелося викласти десять тисяч доларів. Крім того, за останні три роки Олександрові вдалося продати свій «Lamborghini Huracan» співвітчизнику. За версією порталу «Топжир», який слідкує за мажорними тачками, машина бізнесмена і автофаната посіла друге місце за ціною. Мова про перший гібридний серійний суперкар від італійського автобренду Lamborghini, що отримав назву Revuelto. Повнопривідний монстр потягнув з рахунку Слобоженка близько мільйона доларів. Прем'єра автомобіля під внутрішньою назвою ел бі сімсот сорок чотири відбулася двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року через онлайн-розповсюдження технічних даних і зображень. Публічно Lamborghini Revuelto, названого на честь бика, існуючого в Іспанії в тисяча вісімсот вісімдесятому році, представили в квітні дві тисячі двадцять третього року на автосалоні в Шанхаї. Машина мрії вагою тисяча сімсот сімдесят два кілограми, оснащена шість і п'ять літровим ве дванадцять потужністю вісімсот тринадцять кінських сил та обертальним моментом сімсот двадцять п'ять ньютон-метрів. Разом із трійкою електродвигунів Він видає ще більш вражаючі характеристики – тисяча п'ятнадцять коней і тисяча шістдесят два ньютон-метрів. Також до рейтингу «Топ-жир» на п'яту позицію потрапила Lamborghini Huracan Sterrato за більш ніж триста п'ятдесят тисяч доларів, що є оффроуд-версією класичного суперкара з ліфтованою підвіскою, пластиковим обвісом і даховим забором повітря. Машину на чеських номерах помітили в гаражному кооперативі у Житомирі. Проте не факт, що її розмитнили і, може, це хтось приїхав у гості. В лютому на третю річницю широкомасштабного вторгнення в Україну привезли суперкар Aston Martin Valiant, який можна вважати найдорожчим з нових на нашій території. Це лімітована серія, випущена в кількості лише тридцять вісім одиниць за кілька мільйонів доларів. Спочатку єдину модель на базі купе Aston Martin Velar створили на замовлення дворазового чемпіона Формули один Фернандо Алонсо, який нині виступає за команду Aston Martin. Згодом виробник вирішив випустити обмежену партію для фанатів з грошима. Проте, щоб стати власником Aston Martin Valiant, недостатньо мати необхідну суму. Треба отримати дозвіл на його придбання від керівництва британської марки, яке власноруч обирає достойних. А в Україні необхідно мати ще й гарний бункер, щоб вберіг цей фоліант від дронів камікадзе та ракет. Дизайн автомобіля виконаний у ретро-стилі, що нагадує модель ві вісім Vantage тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих років. Суперкар одягли в карбоновий обвіс, антикрило та розширені арки. Інтер'єр поєднує спортивні сидіння Рекаро та оздоблення з алькантари й карбону. Під капотом Aston Martin Valiant п'ять і два літровий ві дванадцять Twin Turbo двигун потужністю сімсот сорок п'ять кінських сил і обертальним моментом сімсот п'ятдесят три ньютон-метрів. Завдяки шестиступінчастій механічній коробці передач вправному драйверу вдасться розігнати гіперкар до сотні за три цілих дві десятих секунди та досягнути максимальних триста двадцять кілометрів за годину. Шедевр вартістю два мільйона сімсот тисяч доларів, обладнаний спортивним диференціалом, карбоново-керамічними гальмами та адаптивними амортизаторами для покращення керованості і безпеки. До речі, в квітні в тому ж автосалоні Aston Martin собі придбав український титулований бодибілдер, триразовий чемпіон Arnold Classic, World Champion і популярний онлайн-тренер Сергій ДАНИЛЕЦЬ. До цього він їздив на бі ем ве ем вісім, але вирішив замінити її. Тож разом з дружиною Анастасією проїхався столичними автосалонами суперкарів, які працюють навіть у війну. Вибір пав на шістсот сімдесятиодносильний Aston Martin ді бі дванадцять смарагдово-зеленого кольору за триста п'ятдесят тисяч євро. В соцмережах пара розповідала про певні недоліки суперкара, які проявилися буквально у перші тижні користування. Та й сотні коней під капотом не надто сприяють швидкому пересуванню не ідеальними українськими дорогами.
двадцятого березня під час масованої російської атаки шахедами було уражено елітну станцію технічного обслуговування в Одесі. Її вважали дійсно храмом автолюбителів, бо під одним дахом було зібрано рідкісні та колекційні автомобілі. З найдорожчих фактично знищено Nissan Skyline ар тридцять, бі ем ве ікс шість, Chevrolet Corvette сі вісім, McLaren сімсот дванадцять ес та інші мажорні тачки. Спорткар з середнім розташуванням двигуна McLaren сімсот двадцять ес, що має заводський код пі чотирнадцять, прийшов на заміну моделі шістсот п'ятдесят ес сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року, коли його презентували на автосалоні в Женеві. В той же час дебютував дизайнерський варіант купе McLaren ем ес о сімсот двадцять ес Velocity, а за рік відкрита версія Spider. Суперкар побудований на шасі нового покоління з вуглецевим монококом, яке легше і жорсткіше за попереднє. Новий чотирилітровий ві вісім з подвійним турбонаддувом розвиває сімсот двадцять кінських сил та працює спільно з семиступінчастою роботизованою ка пе пе ес ес джі. McLaren сімсот двадцять ес вагою тисяча двісті вісімдесят три кілограми розганяється до ста за дві цілих дев'ять десятих секунд, а максимальна швидкість складає триста сорок один кілометр за годину. Усе це в тому числі завдяки допрацьованій підвісці, вуглецево-керамічним гальмам та іншим опціям. Автомобіль, який в дві тисячі двадцять третьому році замінила версія сімсот п'ятдесят ес, продавався у трьох комплектаціях – базові, перформанс і лакшері, а також мав додаткові пакети обладнання. І такий суперкар забрала війна в Одесі. Та найбільшою втратою у пожежі на елітному ес те о є люди, які там працювали і любили свою справу. Подивившись це відео, більшість, напевне, в шоці з цього безсоромного викидання сотень тисяч доларів на хоч і високотехнологічне, але залізяччя. Так, ці багатії сміливі люди, бо ризикують мати ці машини у небезпечній Україні. Так, більшість з них донатить на захисників нашої держави. Але, але.